У далекому лісочку фарбувала я листочки, і високу горобинку, і малесеньку калинку. Добрий день вам, всіх вітаю, подарунки для вас маю. Ну, а ви їх заслужіть, віршик гарно розкажіть. Пропоную разом вивчити вірш Галини Шевчук "Дари осені". А допоможуть нам малюнки. Розгляньте малюнки та повторюйте текст за мною. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. Давайте повторимо ще раз. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. Чудово! А тепер спробуйте самі. Молодці, малята, ви дуже добре попрацювали. До зустрічі!